Ти здаєш НМТ в цьому році і не хочеш втратити 11 балів на НМТ, тому дивись, як ми розв'язуємо ось такий простий параметр. Спочатку читаємо наше завдання. Потрібно визначити суму всіх цілих значень а, за якого рівняння таке-то не має коренів. Для початку ми шукаємо першим ділом ОДЗ. ОДЗ не забуваємо. ОДЗ – це область допустимих значень, так як в нас логарифми, то число логарифма має бути більше за 0. Тому ми пишемо, легше нам записати з другого, тому що там без нашого параметра, пишемо 4х більше рівне за 0. Звідси виражаємо наш х. Х більше рівне за 0 так само. Тоді за властивістю логарифма, ось цією, що зараз тут на екрані, ми прирівнюємо наші основи, тому що логарифми у нас десяткові, тобто з однаковими основами. Пишемо 2ах плюс 5 мінус а дорівнює 4х. Х в одну сторону, числа в іншу. Число а ми рахуємо як за число. Але тут з х, тому вже на цьому зробимо якби виняток. 2ах мінус 4х дорівнює а мінус 5. Тому що при переносі знаки міняються на протилежні. Тепер ми бачимо, що з першого рівняння ми можемо винести нашу змінну х. Бо нам саме х треба виразити. Виносимо змінну х за дужки, в дужках буде 2а мінус 4. І це дорівнює а мінус 5. Тоді у нас основна дія множення, виражаємо наш х. Х буде дорівнювати а мінус 5 поділено на 2а мінус 4. Виразили наш х, тепер думаємо про наступне. Нам потрібно такі значення, за яких рівняння не має коренів. Якщо рівняння не має коренів, значить воно суперечить або нашому ОДЗ, або нашому самому дробу. Дивимось. Суперечитиме ОДЗ воно тоді, коли а мінус 5 поділено на 2а мінус 4 буде не більше рівне за 0, а навпаки менше рівне за 0, тобто суперечить ОДЗ. І тепер дивимось, коли наше число а буде менше рівне за 0. Коли воно буде нулем взагалі, яке нам значення точно підійде, це число 5. Коли а дорівнює 5, тоді 5 мінус 5, чисельник перетворюється на 0, і відповідно весь дріб буде дорівнювати 0. Тепер перевіряємо знаменник. Для знаменника найбільш страшне значення, тобто те, яке не підходить нам, це число 2. Тому що коли число а дорівнює 2, 2 на 2 – 4, 4 мінус 4 – 0, а на 0 ділити, ми знаємо, не можна. Ставимо наш проміжок і розв'яжемо цю нерівність методом інтервалів.
Зафарбованими кружечками ставимо двійку, ставимо п'ятірку, тому що нерівність у нас не строга. І розділяємо це на три таких проміжки. Перевіряємо кожен з них. Коли ми, наприклад, візьмемо з першого нашого проміжку число 0, то нам підходить 0 мінус 5, буде число від'ємне, 2 на 0 – 0, мінус 4 мінус 4, від'ємне на від'ємне вийде додатнє. І за такою схемою виставляємо наступні, тут буде від'ємне, тут буде додатнє. Ось такий вийшов у нас проміжок. За нашою нерівністю нам підходять всі значення, які менше рівні за 0. Тобто це проміжок від 2 включно до 5 включно. Виставляємо всі наші числа, це буде 2, 3, 4, 5 і додаємо, бо за нашим завданням нам треба знайти суму. Додавши це все, 2 плюс 3 – 5, плюс 4 – 9, плюс 5 – це буде 14. Ось з цією відповіддю ви вводите її і отримуєте свої 11 балів за параметр. Пишіть, які завдання ще розібрати. Гарного вам дня.